Перед нами оця вітрина, де і овочі, і фрукти, і всі плоди, перед нами хліб, сіль, вода, Слово Боже. І це все на такому видовому місці, щоб нам так разом принести щиру подяку Господу за всі його милості і благословіння. Я так згадав одну таку подію, де Син Божий, коли в'їжджав в Єрусалим, і коли люди вигукували, що благословений, хто йде в ім'я Господнє, слава в небесах, величали Господа, осану складали Господу, різали віття, клали одежу свою, щось таке необичне робили. І написано, що там знайшлися люди, котрі казали: «Учителю, заборони своїм учням, що це вони роблять, що це вони вигукують». Але Христос сказав їм, каже: «Кажу вам, якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме». І сьогодні також оці речі перед нами. Може, комусь це не так вміщається, але в наших євангельських церквах є отакий звичай дякувати Господу. І не тільки одного дня, але цей день особливий день, де ми хочемо щиро подякувати, прославити Господа. Може, не таким звичним чином, що тут ця вітрина, все це приготовлено. І ми хочемо це зробити для слави Божої, щоб було велике прославлено ім'я Господнє. І далі написано, коли Син Божий в'їхав в Єрусалим, там навів порядок в храмі. І коли діти почали вихваляти Господа, то також книжники, первосвященники та служба, вони також казали: «Учителю, заборони, що це вони говорять?» Але Христос каже: «Хіба не написано, що із уст дітей я вчиню хвалу і славу Богові?» Так є написано. І сьогодні от ми зранку радуємося, вечірнє служіння будуть дітки дякувати, славити Господу. І це все для слави нашого Бога. Слава нашому Господу! Хай буде ім'я Господнє возвеличене. Читаю таке місце Писання, і ми будемо молитися, дякувати Богові і вихваляти Господа. Другий розділ першого післання до Тимофія, з першого вірша такі слова. «Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми проводити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Отже, над усе, каже, я благаю, щоб чинили молитви, прохання, чинили подяку за всіх людей.
Оцього хоче Господь, це добре і це приємне Спасителю нашому Богові. І Він хоче, щоб усі люди спаслися, не тільки ми, а щоб весь наш край, вся земля були спасені і могли прославити вічного живого Бога. Апостол Павло в писанні до євреїв в 13 розділі каже такі слова, 15 вірш каже: «Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте і доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові». Оце є приємне Господу, коли ми щирим серцем вихваляємо Господа, коли ми робимо якісь добрі вчинки, добрі справи для слави Божої, і коли маємо спільність. І не залишаємо цих наших богослужінь, а в нашій спільності прославляємо і вихваляємо ім'я Господнє. Господу це приємне, жертва хвали, плід уст наших, вона приємна для Господа. В 49-му псалмі є такі записані слова, 14-й вірш. «Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене». І останній вірш цього псалму, 23-й. «Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу». Слава Господу! Хай Господь допоможе, щоб ми приносили йому ту щиру подяку, виконували оці наші обітниці, що ми обіцяли Богу служити доброю совістю. І каже: «Поклич мене в день недолі, я тебе порятую, ти ж мене прославиш». І ми будемо надіятися на Господа. Що б не було в нашому житті, наше серце хай буде вдячне Богові. Не тільки коли нам добре, а коли приходять якісь випробування, якісь труднощі. Ви пам'ятаєте, як сталося з Йовом? Це був багатий чоловік свого часу, але його серце не було приложено до того багатства. Коли все це від нього відійшло, то він сказав, Господь дав і Господь взяв, хай буде ім'я Господнє благословенне. Коли ми тільки надіємося на Бога в цьому земному житті і тільки від Нього хочемо, щоб Він давав нам здоров'я, давав достаток, це не є воно щось так добре. Господь для нас щось краще приготував у вічності, і тому в земному житті нас випробовує, допускає ті чи інші речі і хоче бачити, наскільки серце наше вдячне, Наскільки ми маємо віру в Нього, наскільки ми покладаємось на Господа. І тому ми зараз ще раз і ще раз щиро Йому подякуємо, прославимо Його ім'я, віддамо Йому ту славу і хвалу, і каже, хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Богові приємна ота пошана, коли від щирого серця ми йому приносимо ту подяку і хвалу. А хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу. Хай буде над нами милість Божа, і хай Господь буде завжди через життя наше прославлено. Амінь. Будемо молитися.